Щедрий вечір в обласній бібліотеці Чижевського. Відвідувачам дозволили бути в бібліотеці аж до опівночі. Таку акцію бібліотекарі влаштовують раз на рік і готують для гостей різні забави. Цьогорічне свято проходить в стилі гоголівських творів. Хто в яких костюмах прийшов, розкаже Ольга Склярук.
На щедрий вечір бібліотекарі просили прийти відвідувачів у костюмах гоголівських персонажів. Для гостей підготували квест «Оксана та Вакула», аби самотні змогли знайти тут свою половинку.
Картинки разрезанные пополам. У меня вот коробочка с картинками для Оксаны.
А у меня коробочки для Вакулы. То есть мы их раздаем мальчикам, естественно, и девочкам. И они за время, за некоторое там до девяти часов вечера, они находят свою пару.
Колектив газети «Кіровоградська правда» до порад прислухався і на вечір перетворився на Оксан, Вакул та Солох з повісті «Ніч перед Різдвом».
Сказали нам, що потрібно бути в образі Оксани, Вакули, ну як все як в ніч на Різдво. От, і ми отак от одяглися сьогодні, то й прийшли.
У таких образах журналісти закликали відвідувачів на ярмарок, який волонтери організували на підтримку бездомних тварин. Поки одні ярмаркували, інші пробували себе у різних майстер-класах. У мистецькому відділі влаштували чайну церемонію.
Мы подаем на свечечки, то есть идет жаропрочное стекло, чайничек, который хорошо пропускает тепло, и свечечка. И настаивается определенное количество времени.
Поряд демонстрували анімаційні фільми та влаштували імпровізований камерний концерт. Чимала черга вишукувалась біля кімнати для балачок в темряві з питаннями до мудрої людини.
Ми хочемо задати питання мудрецю.
В этой комнате вопросов и ответов сидит мудрец. Этот мудрец знает ответы на все вопросы. Вы заходите, задаете ему один вопрос, который вы только что придумали. Он вам отвечает на него. Больше вы с ним не разговариваете. Если вы будете еще что-то спрашивать, он вас не услышит и не будет вам отвечать.
Хто виступав у ролі мудреця, невідомо, однак відповідями відвідувачі задоволені. Якою буде доля у новому році, намагалися дізнатися і за допомогою півня. Це ворожіння було дуже популярним на Україні. В українській оселі кіровоградці вчили готувати кутю.
Для куті потрібні різні страви. Потрібна пшениця, потрібні горіхи, потрібні родзинки. Звісно, потрібен узвар для того, щоб присмати, присолодити і зробити кутю не досить густою, а рідшою. І обов'язково потрібен мак. Мак потрібно потерти.
Найвідповідальніший момент у приготуванні страви – це правильно розтерти мак. Раніше цю справу довіряли тільки чоловікам. На щедрому вечорі дозволяли усім охочим.
Терти мак дуже цікаво і важко, а, але це мені дуже сподобалося. Е, я терла мак макогоном в макітрі.
Кутею пригощали усіх відвідувачів.
Трошки не така.
Тут смачніше.
Такий щедрий вечір креативні бібліотекарі проводять втретє. Щоразу вигадують щось новеньке.
Дуже є багато корисного, що ми можемо дати нашим мешканцям, те, що створить справді атмосферу свята, свято теплого, родинного, яскравого, різноманітного, покаже Нашу бібліотеку в усьому її також розмаїтті, і буде дуже цікавим для різних категорій, адже до нас приходять, ну, як ми кажемо, від двох до ста двох.
Щедрий вечір Чижевського тривав до півночі. Його відвідали близько півтори тисячі містян. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. День за днем.